І десяткові дроби. Спочатку трішки підготуємося. Розглянемо число вісімдесят вісім. Воно складається з двох однакових цифр. А кожна із цих цифр означає різне число. Оце вісім десятків, а оце вісім одиниць. І число, що позначає оця вісімка, вісімдесят, більше, ніж те число, що позначає оця друга вісімка. вісімдесят вісім – це число натуральне, воно ціле, то можна його записати отак: вісімдесят вісім цілих і нуль десятих. Тепер розглянемо отаке число. сім цілих сто одинадцять тисячних. Три одинички, цифри однакові, а числа різні. Оце одна десята. А оце одна сота, це вже на сто частин розділили піцу. На сто частин і одну взяли. А оце вже одна тисячна, оту саму піцу розділили вже на тисячу частин рівних і взяли одну тисячну. Тепер іще трішки підготуємося. Одна десята і одна сота. Про ту саму піцу. Звичайним дробом записано цю частину. То одна десята – це більше, ніж одна сота. А тепер ці самі дроби звичайні записані десятковим дробом. То одна десята – це більше, ніж одна сота. вісім сотих і вісімнадцять сотих. Піцу поділили на сто частин, але або взяли вісім, або вісімнадцять. Ну, вісім сотих менше, ніж вісімнадцять сотих. А коли ці самі числа записані десятковим дробом, то ми бачимо, що отут нуль, а отут один. Тоді нуль цілих вісім сотих менше, ніж нуль цілих вісімнадцять сотих. сім сотих та сімдесят сотих. сім сотих менше, ніж сімдесят сотих. Але число сімдесят сотих – це те саме, що сім десятих. Отак зробимо. І вийшло сім десятих. А це ті самі числа, що записані десятковим дробом. нуль цілих сім сотих, отут, бачите, нуль. А тут сім, нуль цілих сім сотих менше, ніж нуль цілих сім десятих. А тепер будемо працювати. сімнадцять цілих дві десятих і тринадцять цілих вісім десятих. Порівнюємо цілі числа. сімнадцять цілих дві десятих більше, ніж тринадцять цілих вісім десятих. двадцять дев'ять цілих одна десята і двадцять дев'ять цілих сто сотих. Оце отут ось було отак. сто сотих. Оці два нулі ми можемо прибрати. І це одне і те саме число. вісім цілих п'ять сотих менше, ніж вісім цілих п'ять десятих.
тому що тут десятих немає. тридцять дев'ять цілих дванадцять сотих більше, ніж тридцять дев'ять цілих дев'ять сотих. сімнадцять цілих і ще якісь частинки, то це більше, ніж сімнадцять цілих і ніяких частинок. Можемо записати отак. сімнадцять цілих, сімнадцять цілих нуль десятих. дві цілих дев'ять десятих. А отут у нас дві цілих дев'ять десятих та ще й одна сота. дві цілих дев'ять десятих менше, ніж дві цілих дев'яносто одна сота. А можна отак роз-, розмірковувати. Це дві цілих дев'яносто сотих, а це дві цілих дев'яносто одна сота. п'ятнадцять і чотирнадцять. п'ятнадцять більше. дев'ятнадцять цілих сто тридцять дві тисячні. А тут дев'ятнадцять цілих чотирнадцять сотих. То чотирнадцять сотих – це сто сорок тисячних. Отам уже нулі ми можемо після коми, після останньої цифри, коли вже є кома і є якісь цифри, хоч і нуль, можемо дописувати нулів скільки завгодно, вони вже не впливають на саме число. То дев'ятнадцять цілих сто тридцять дві тисячних менше, ніж дев'ятнадцять цілих сто сорок тисячних. дев'ять цілих і дев'ять цілих. Це одне й те саме число. вісім цілих і одна десята. А тут, бачите, десятих немає. То вісім цілих одна десята більше, ніж вісім цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. А можемо інакше. Давайте отут запишемо вісім цілих одна десята, отут запишемо вісім цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних, а отут зробимо отак, щоб теж було десятитисячних, щоб чотири знаки після коми. То тут видно, що тисяча десятитисячних більше, ніж дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. тридцять одна ціла двісті тридцять одна тисячна і тридцять одна ціла двісті тринадцять тисячних. Тут просто треба бути уважними. дев'ять цілих дві десятитисячних і дев'ять цілих дві тисячних. Отут нуль допишемо. І тоді вийде, що дев'ять цілих дві десятитисячних – це менше, ніж дев'ять цілих двадцять десятитисячних. Дуже легко.